З метою привернення уваги громадськості до проблем сирітства, популяризації сімейних форм виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, у Кременчуці триває масштабна інформаційна кампанія «Прийми дитину в родину». Протягом 7 днів команда соціальних працівників різних закладів нашого міста спільно з департаментом у справах сімей та дітей відвідували різні райони Кременчука, проводили зустрічі з мешканцями, розповідали про важливість сімейного виховання та створення патронатних сімей. За тиждень вдалося проінформувати близько 2000 людей. Кампанія викликала жвавий відгук серед кременчужан. Багато хто ставить питання, як можна допомогти дітям, що залишились без батьківського тепла. Люди дізнавались про можливість стати прийомними батьками або створити патронатну сім'ю.
За 7 днів інформаційної кампанії «Прийми дитину в родину» охоплено 1881 людина. І 75 осіб отримали індивідуальні консультації. Приємно нас здивувала тенденція, що збільшується кількість людей, які цікавляться телефоном, телефонують до служби у справах дітей і Крюківського району, і Автозаводського, і безпосередньо у департамент у справах сімей та дітей. Сподіваємося, що кількість охоплених людей буде збільшуватися. Ну і, звичайно, сподіваємося, що кількість кандидатів на створення сімейних форм виховання буде також більшою. Працюємо далі, не зупиняємося, попереду багато справ.
Завдяки цій ініціативі в місті вдалося не лише підвищити рівень обізнаності, а й сформувати більш чуйне, людяне ставлення до проблем сирітства. Кожен, хто почув цю інформацію, отримав нагадування. Справжня турбота починається з простого бажання не бути байдужим. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.